Декларування громадянами своїх доходів пов'язано з виконанням вимог Податкового кодексу України, згідно з положенням якого у відповідних випадках громадяни зобов'язані подати річну податкову декларацію, а в деяких випадках мають право на її подання для отримання податкової знижки.
Обов'язково треба подавати декларацію тим громадянам, які у дві тисячі чотирнадцятому році отримували доходи не від податкових агентів, іноземні доходи, доходи від продажу інвестиційних активів, продажу цінних паперів, корпоративних прав та інше, доходи від надання майна в оренду фізичним особам, спадщини чи подарунків, інші доходи, які не були оподатковані протягом року, але не звільняються від оподаткування. Та при виїзді платника податків резидента за кордон на постійне місце проживання.
Податкову декларацію мають подати й ті громадяни, дохід яких у дві тисячі чотирнадцятому році оподатковувався за ставками п'ятнадцяти чи сімнадцяти відсотків та виплачувався двома або більше податковими агентами. І при цьому загальна річна сума таких оподаткованих доходів перевищує сто двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, а це сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень. Кампанія декларування супроводжується не тільки сплатою громадянами податку до бюджету, а й обов'язком держави щодо повернення його частини внаслідок застосування платниками податку права на податкову знижку.
До складу податкової знижки включаються фактично понесені витрати, підтверджені платником податку документально. Сюди відносяться кошти, сплачені на користь навчальних закладів, проценти, сплачені по іпотечним кредитам, пожертви та благодійні внески неприбутковим організаціям, страхові внески за договорами дострокового страхування життя, витрати, пов'язані з переобладнанням транспортного засобу тощо.
Подати податкову декларацію про майновий стан і доходи можна особисто або уповноваженою на це особою, надіслати поштою або подати в електронній формі. Для швидкого та зручного подання декларації громадяни можуть користуватися електронними сервісами декларування онлайн та електронний кабінет платника. Ці сервіси дають можливість заповнити декларацію в електронному вигляді, отримавши в органах Державної фіскальної служби безкоштовно електронний ключ та відповідне програмне забезпечення. Відзвітувати про свій майновий стан і доходи, отримані торік, слід до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, а громадяни, які реалізують право на податкову знижку, до кінця поточного року.
С начала кампании декларирования в Государственную налоговую инспекцию в Змиевском районе э, подали декларации об имущественном состоянии и доходах э, триста двадцать граждан Змиевского района, которые задекларировали э, обязательные к декларированию доходы девять и шесть миллионов э, гривен, Э, К уплате в бюджет налога на доходы подлежит э, двести сорок пять тысяч. Э, Самое большое количество деклараций подано гражданами, которые продавали имущественные паи, а самая большая сумма, почти восемь миллионов, задекларирована доходов э, гражданами, которые получили наследство и подарки. Кроме того, тридцать три гражданина Змиевского района воспользовались своим правом на налоговую скидку и подали декларации, э, по которым к возмещению из бюджета подлежит тридцать две тысячи. Пользуясь случаем, приглашаю известных уважаемых людей Змиевского района публично задекларировать свои доходы, показать пример патриотизма, сознательности, активной гражданской позиции по выполнению конституционных обязанностей перед государством и обществом.
Надходження податку на доходи фізичних осіб від сплати задекларованих громадянами доходів є одним із резервів наповнення місцевого бюджету. Таким чином, подаючи декларацію та сплачуючи цей податок, мешканці Зміївщини підтримують саме місцевий бюджет, який формує соціальну політику району.